Відкриваються в понеділок. Тобто вони відкриті вже до
Мешканців.
За вихідні. Їх за вихідні просто.
Еще трех человек, на предыдущие четверых. Э, так или иначе, все, э, без исключения пляжа, сегодня укомплектованы необходимым числом спасателей.
Бути готовими до організації ліквідації пожеж на території міста Києва і допомоги сусіднім регіонам. І безпека на воді.
Відповідно, всі служби за своїми напрямками.
Разрешите?
Сьогодні ми проводимо спільні навчання Державної служби надзвичайних ситуацій з аварійно-рятувальними та комунальними службами міста щодо ліквідації умовної надзвичайної ситуації при виникненні лісової пожежі, яка розповсюджується на потенційно небезпечний об'єкт, на якому зберігається хлор. Дуже багато факторів, які сприяють розвитку таких пожеж. Це перше, це своєчасне виявлення таких пожеж, це друге, умови, при яких ці пожежі протікають, та безпосередньо забезпечення підрозділів, які ліквідують ці пожежі. Дуже різні виклики, взагалі всі пожежі, вони хоча б бувають характерними, але вони не похожі одна на одну. І в залежності від ситуації, керівник, перший прибувши гасіння до місця пожежі, він оцінює обстановку і вже загалом проаналізовані за тривалий час. І дев'яносто відсотків це необережне поводження людей з вогнем. В десяти відсотках випадків можуть бути самозаймання сухої трави, можуть бути спричинені ударами молнії.
Бачимо, працюють підрозділи комунального підприємства «Плесо» по обслуговуванню водних об'єктів міста Києва.
Приложил аналіз Літмана Е К Г.
Протидіяти будь-яким випадкам надзвичайним, які у нас відбуваються як в лісопаркових зонах, так і на водних об'єктах. От. Тому такі навчання у нас будуть регулярними. Я, це, це вже не навчання, це відпрацювання, повторення тих основних аспектів, які от, якраз притаманні таким надзвичайним подіям. Тому що от саме зараз актуальна у нас пожежна безпека, саме зараз актуальна у нас поведінка людей і відпочинок людей на воді, громадян, киян. От, і ви є останнім таким бар'єром між небезпекою, дуже серйозною небезпекою і нашим киянам.